Збройний напад. На залізничному вокзалі у Рівному чоловік з ножем накинувся на перехожого. На паузі. Чи відновлять будівництво об'їзних Рівного та Дубна найближчим часом?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Вдарив ножем у живіт. Інцидент трапився у Рівному на пероні залізничного вокзалу. На жителя Київщини з ножем накинувся чоловік родом із Запорізької області. Що не поділили чоловіки, з'ясовувала наша Дарина Черемшина.
Житель Київщини просто стояв на пероні та чекав на свій потяг, коли до нього підійшов підліток та попросив цигарку. Останній йому відмовив, і раптом на нього накинувся з ножем інший чоловік.
Він вдарив чоловіка ножем у живіт та пішов до приміщення вокзалу, де заховав знаряддя злочину. Лікарі швидкої госпіталізували потерпілого і діагностували у нього непроникаюче поранення живота. Патрульні поліцейські розшукали нападника в залі очікування.
Одним із цих поліцейських, які затримали нападника, був Ілля Маркевич. Він розповідає, під час патрулювання помітили на залізничному вокзалі карету швидкої та людину, яка жестами просила допомогти.
Були на квадраті патрулювання, нами була замічена швидка медична допомога, яка знаходилась біля нього. Зразу ж прибули на місце, побачили людину, яка сигналізує руками та жестами про допомогу.
Про допомогу просив товариш потерпілого. Він все розповів патрульним, після чого поліцейські і розшукали зловмисника в залі очікування.
Ми одразу зреагували, так як за показами очевидців та свідків, які були на місці, вказали на особу, яка попередньо могла завдати ушкодження громадянину. Було затримано на місці, не давали йому далі пересуватися до приїзду слідчо-оперативної групи. Коли вже приїхала спецпідрозділ ТОР, також разом з ними було виявлено знаряддя, попереднє знаряддя, яке могло було завдати ці тілесні ушкодження.
Нападником виявився п'ятдесятичотирирічний уродженець Запорізької області. Правоохоронці встановили, що раніше чоловік був неодноразово судимий, зокрема і за злочини проти життя та здоров'я людей.
п'ятдесятичотирирічного зловмисника слідчий затримав у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Так, у дві тисячі двадцять третьому році чоловік умовно достроково звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за скоєння замаху на вбивство. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Наразі вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру та обрання запобіжного заходу.
Попередньо за скоєне нападнику загрожує до семи років позбавлення волі. Дарина Черемшина та Богдан Чегус, телеканал I T V media group.
Наслідки нехтування правилами. У Рівному водійка легковика перевищила швидкість, була неуважною за кермом та врізалася в електроопору. Тимчасово рух на ділянці дороги був ускладнений. На місці побував наш Максим Остапець, він розповість детальніше.
Вулиця Захисників Маріуполя, що у Рівному, тут сталася автопригода за участі легкового автомобіля. Автівка знесла електроопору. Наразі на місці працює поліція для з'ясування усіх фактів, а також комунальні підприємства міста також долучаються до усунення наслідків автопригоди. Д Т П трапилося вчора. За інформацією від патрульної поліції, водійка легкового автомобіля «Рено» знехтувала правилами дорожнього руху, перевищила швидкість та врізалася в електроопору.
Учора близько шістнадцятої години на вулиці Захисників Маріуполя сталася дорожньо-транспортна пригода. тридцятишестирічна жінка не була уважною, не стежила за дорожньою обстановкою, не обрала безпечної швидкості, щоб керувати транспортним засобом, і внаслідок цього зіткнулася із бордюром. А далі за інерцією з опорою електромережі. Медична допомога, на щастя, нікому не знадобилася, а на водійку ми склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення.
Від зіткнення із авто електроопора впала. Тимчасово рух на цій ділянці був ускладнений, його регулювали поліцейські. Тим часом винуватиця Д Т П від коментарів відмовилася. Лише пізніше її знайома телефоном повідомила, що, можливо, причиною автопригоди стало неякісне асфальтне покриття на вулиці Захисників Маріуполя.
Я під'їхала вже після інциденту, свідком я не була, тому, мабуть, і не маю права це коментувати. Єдине, що можна звернути увагу на якість дорожнього покриття і на неприбрану територію по правій крайній смузі.
Станом на сьогодні на місці, де трапилося Д Т П, працівники міського комунального підприємства вже відновили освітлення.
Сьогодні зранку поміняли опору. Цю опору ми поміняли, тому що мали, маємо відновити освітлення вулиці. А потім будемо працювати з винуватцею Д Т П. Вона або самостійно відшкодує, або, або будемо через суд вирішувати, якщо вона не захоче самостійно відшкодувати, то шкоду, яку завдала нам. Освітлення вулиці має працювати, відповідно, ми опору поміняли і відновлюємо лінію.
З початку року у Рівному чимало автопригод сталося саме на вулиці Захисників Маріуполя. У патрульній поліції наголосили, що там для запобігання Д Т П працюють екіпажі із спеціальними приладами фіксації перевищень швидкості. Порушників притягують до відповідальності. Максим Остапець, Валентин Злиденний та Микола Мельничук. Телеканал ITV media group.
Чи дочекаються? Будівництво двох важливих дорожніх артерій, які мали покращити транспортну ситуацію на Рівненщині, досі на паузі. Мова про північну об'їзну Рівного, що мала розвантажити місто. Її будівництво розпочали у дві тисячі дев'ятнадцятому році, та через війну будь-які роботи припинилися. І так ця об'їзна на сьогодні потроху руйнується. Разом з тим відкритим залишається питання і будівництва об'їзної у Дубні, яка мала покращити рух транспорту в напрямку Тернополя.
Отож, яке майбутнє цих двох важливих доріг та чи є шанси на відновлення будівництва вже найближчим часом? Про це далі у матеріалі Юлії Котляревської.
Те, що мало стати північною об'їзною Рівного, досі залишається недобудованим. На початок повномасштабного вторгнення дорога була готова на вісімдесят відсотків. Втім, через події, які розпочалися у лютому дві тисячі двадцять другого року, завершити будівництво так і не вдалося. Нагадаємо, що будувалася ця об'їзна в рамках проекту Володимира Зеленського «Велике будівництво». Роботи стартували у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ця дорога мала б зменшити затори у Рівному та розвантажити місто від засилля великих вантажівок.
Роботи на будівельних майданчиках об'єкту, який називається Північний обхід міста Рівне, зупинились в повністю зупинились фактично у лютому дві тисячі двадцять другого року з початком повномасштабної збройної агресії. Тобто основна ідея – вивести е, транзитний трафік з міста Рівного. Це впливає і на екологічну ситуацію, е, це впливає і, власне, на економіку.
Та після початку повномасштабного вторгнення будь-які роботи на цій об'їзній зупинилися. Через відсутність фінансування та незавершене будівництво дорога з часом почала обвалюватися.
Через те, що будівельні роботи не були завершені, різні будівельні роботи, зокрема, найкритичніше і найстрашніше для дороги – це система поверхневого водовідведення, і через те, що цей будівельний майданчик зараз не експлуатується належним чином як дорога, там виникають руйнування, спричинені атмосферними явищами, зокрема опади, талі води.
Водії розповідають, вони як ніхто хотіли б завершення будівництва об'їзної, адже це б економило і їхній час, і нерви.
Бо було б легше швидше діставатися, наприклад, на той самий ювілейний, де ми їздимо часто в гості, та і до торгових центрів було би ближче. І плюс в той бік, наприклад, до зоопарку було б швидше нам сюди дістатися. І набагато полегшило би, напевно, послабило б тиск на ту дорогу, якби ця була відкрита, а не їхати тут через Олексин, повертати, ями, ями, таке. Було би краще набагато.
Ну, я думаю, розвантажило, звісно. По суті, все Рівне ви об'їжджаєте і все. Ну да, якщо треба вам в ту сторону, допустим, Костопіль і весь той район, то треба їхати через Рівне. А тут, тут півчаса і все.
Окрім північної об'їзної Рівного, відкритим залишається питання і поновлення роботи над масштабним проєктом будівництва об'їзної у Дубні. Його задумали ще у далеких дев'яностих, продовжили у дві тисячі двадцять другому. Однак, знову ж таки, через повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну все було зупинено.
Це важливий проект, який би об'єднав автомобільні дороги нуль шість та М дев'ятнадцять і теж вивів би транзитний, весь транзитний трафік з міста Дубного, зокрема на, в коридорі там, транспортних засобів, які рухаються з Тернополя в напрямку Волині, з Києва в напрямку Тернополя, в напрямку Волині і, власне, з, зі Львова в напрямку Тернополя.
Дмитро Леонтіюк додає, що станом на сьогодні державою не передбачені видатки із бюджету на продовження будівництва цих об'їзних, адже зараз всі гроші йдуть на оборону. Однак завершити їх будівництво можна за допомогою вкладень іноземних інвесторів. Над цим і працює місцева влада. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про нові спецавтомобілі із США для нашої області, про новий реабілітаційний центр на Рівненщині та про те, що у селі на Володимиреччині на два місяці ввели карантин, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Обіцянка цяцянка. Мешканці однієї з вулиць Рівного вже понад п'ятнадцять років чекають на облаштування спортмайданчика. Аби пам'ять жила. У Березному провели четвертий турнір пам'яті Богдана Семенчука, футболіста та захисника. А де майданчик? Мешканці вулиці Генерала Безручка в Рівному вже понад п'ятнадцять років чекають, коли у їхньому дворі облаштують спортивний майданчик. Зробити це їм обіцяла ще попередня влада, однак віз і нині там. Чи дочекаються обіцяного, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Ну, тут немає нормальних ворот, тут ямки, горбики, на яких ми спотикаємося, каміння, необрізані дерева.
Ось так юний рівнянин Данило розповідає про спортивний майданчик на вулиці Генерала Безручка. Для дітей пограти тут у футбол – ще той квест, адже поле ніяк не облаштоване для цього.
Ну да, ми тут на гаражі з типу, балончиком намалювали, е, типу, типу, там дві чорні палки і одного ставили на ворота і били по гаражах. Коли ми били вище воріт, то він потрапляв на гараж і нам доводилось залазити на, на гараж.
Ну, я приходжу до друзів.
І як тобі тут умови?
Ну, таке було.
Ну, на двадцять другій там немає нічого. З двадцять, ну, з гармонії нас деколи теж виганяють. І ми просимо тут построїти поле для цього двора.
Місцева жителька та мама юного футболіста Валентина розповідає, на вулиці проживає багато дітей і їм немає де гратися. Через відсутність облаштованого майданчика змушені бігати в сусідні двори.
У нас дітей, так як в нас дуже багато будинків, дітей дуже багато. І діти, немає їм де гратися, діти вимушені бігати по інших дворах.
Шукати собі стадіон, бо ви бачите, які тут занедбана територія. У нас тут багато дітей займаються футболом, так як у нас є отут спортивна школа Д Ю С Ш чотири. І всі діти хочуть займатися.
Пані Валентина додає, ще у далекому дві тисячі дев'ятому році діти з цієї вулиці перемогли у футбольному турнірі «Наш двір найкращий». Як приз за перше місце місто мало б облаштувати тут спортивний майданчик. Втім, обіцяного подарунку чекають вже шістнадцять років.
Проблема цього стадіону вже в нас полягає в районі з дві тисячі дев'ятого року. У нас тут були діти, виграли тендер по футболу і нам обіцяли, що мають нам зробити майданчика. Футбольне поле, все обгорожено. З дві тисячі дев'ятого року ніхто нічого не робив. Це було ще при Хомкові.
Заступник начальника управління у справах молоді та спорту Рівного Сергій Шевчук зазначає, питання про облаштування спортмайданчика на генерала Безручка піднімалося на сесії. Втім, через повномасштабне вторгнення значна частина фінансів йде на підтримку Зе Ес У, а тому кошти на облаштування майданчика виділити не можуть. І така ситуація в Рівному не поодинока.
У нас на сьогоднішній день є дійсно дуже багато звернень і дуже багато виділення земельних ділянок для будівництва спортивних майданчиків. На сьогоднішній день ну, питання капітальних видатків не стоїть.
Тож мешканцям вулиці генерала Безручка залишається лише чекати, доки місто все ж зможе виділити кошти із бюджету на облаштування спортивного майданчика. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Пам'ять про героїв має жити вічно. У Березному провели четвертий турнір пам'яті Богдана Семенчука, футболіста та військового. Він загинув у дві тисячі двадцять другому році. Аби пам'ять про героя жила, батьки Богдана щороку проводять змагання серед спортсменів. На турнірі побувала й наша Вікторія Якимець.
У спортивній школі Березного фінал чотириденних змагань із футболу. Присвячені вони пам'яті військового Богдану Семенчуку. Він загинув у перші дні повномасштабного вторгнення на Херсонщині. Турнір уже четвертий рік поспіль організовує родина Богдана, аби вшанувати пам'ять про сина. Дата його проведення символічна.
тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Богдан віддав життя за нас і за Україну. І тому символічно вже якби в цей день, тринадцятого березня, ми так підраховуємо, щоб фінальні ігри цього турніру були якраз на цей день.
Вид спорту обирали не випадково. Футбол – улюблена гра Богдана із самого дитинства. Хлопець був вихованцем Березнівської Д Ю С Ш. Зіграв чимало поєдинків у складі місцевої футбольної команди «Случ». Його перший тренер пригадує, юнак був наполегливий, впертий і завжди йшов до своєї цілі.
Вже з дитинства він був Такий хлопчик з характером, завжди був непоступливий, завжди хотів перемагати, завжди був лідером команди. Такі турніри, окрім розвитку, вони також повинні слугувати як виховним етапом для дітей.
Участь у змаганнях взяли п'ятнадцять команд із Березнівської громади. За кубок боролися як хлопці, так і дівчата, переважно п'ятих-сьомих класів. Багато з них не знали Богдана Семенчука особисто, однак про його подвиг та життя чули. Від турніру у захваті.
Було важко, були, були сильні команди, але ми перемогли. Сподобалось, чудові враження. Хочу ще раз швидше цей турнір.
Хлопці трішки сильніші, трішки фізично сильніші. Було трішки важко з ними зіграти, але е, ми показували хорошу гру, хороший результат. Дякую велике, що ви захищаєте нас, даєте змогу е, тренуватися.
Переможцями турніру стала команда Березнівського економіко-гуманітарного ліцею. Нагороджував переможців та призерів, в тому числі й голова Рівненської обласної асоціації футболу. Олег Кучер каже, провести цей турнір було важливо, адже пам'ять про захисників має жити вічно.
У нього велике серце, це великий, типу, як велика людина, яка, кинувши все в Польщі, вернулася на Україну захищати державу. І коли є пам'ять про таких людей, то і діти, і всі пам'ятають, і згадують, і є майбутнє у такої нації.
Мама загиблого Богдана вірить, традиційний турнір у честь сина не лише зберігатиме пам'ять про нього, а й допоможе дітям розвиватися у футболі.
Хоч як би нам не було боляче стратою Богдана, але повірте, я як мама, я бачу просто в цих дітках, вони мені дуже схожі на мого сина Богдана. Мета цього турніру полягає в тому, аби дати можливість юним молодим спортсменам, скажімо, проявити свої здібності.
Алла Семенчук зазначає, це уже четвертий турнір і точно не останній. Аби про героїзм Богдана Семенчука пам'ятали, змагання будуть організовувати щороку. Наступні ігри планують провести влітку, на день народження Богдана. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.